Ну, я трошки піддувати ось такі косячки. Тут, тут, так як я вам показував, та лед-балка стоїть, стоїть кінгурятничок, хто е, новий на моєму каналі, глядач, то це все робив, це все відео є на моєму е, YouTube каналі. Трошки попрацювали, а тепер можна зайнятися хобі. Трошки я туристом побуду, мотика лишаємо тут, а сам переходжу на, на ту сторону. Ви знаєте, дивлюся я відоси, ну не може передати відео ті горбки. Ну не може, дивлюся, такі піздецькі, як горочки. То бру-бру-бру. Приїхали ми вже на територію, будемо робити той акт огляд. Тут очередь, ми вже якісь сьомі, восьмі. Акт огляду є, вже на чотири машинки. І навігацію поставили. Навігацію ставлять під акумулятори. Ні, шарить, куди колеса крутити. Ну, зараз не шарить. Так, одним словом, він заїжджає коло мої ставить. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. Покажу, чим займаємося і що вже зробили. Загнав я знов свою вольвету на подвір'я, бо шипить щось воздух коло шланга, хочу подивитися, бо поки крутилися, почули. І що, буду я трошки піддувати ось такі косячки. Тут я хочу його все поновити. Тут була покрашена ось ця частина, от верх, так як я в минулому відео показував, ось такий переходик зробив. Та й це погрунтував та покрасив. До цього вище вже не лізу, настане час, тоді буду того те робити. От. Тут по осях трошки попідував, нічого я його не заклеював, просто підув, почистив легесенько. От тут хочу зробити, от він кода не буду чіпати, чимось його якимось солідольчиком замащити, хай він буде. І хочу поховати ось так. Його тут був хтось проварив, і воно мені не подобається. Хочу його чуть-чуть зачистити і сховати ту ржавчину. От, і ще таке багато-багато от нюансів. Подушки я робив, є відео, як я оце все проварувався, тут прикріплю вам. От, лізли тут і до почіпників дивитися, одним словом, передивилися і вирішили залишити одну запаску на прицеп. Передок у нас вісімдесята буде тато возити, і там бомба сюди теж йде, та що прицепна. О, одним словом. По салону, по салону вже більш-менш тут закрито, більш-менш робота закінчена.
Е, Тут, так як я вам показував, та лед-балка стоїть, стоїть кінгурятничок, хто е, новий на моєму каналі, глядач, то це все робив, це все відео є на моєму YouTube каналі. Заходьте та дивіться. По салону вже теж його до пам'яті довів, поробив тут такі коврики, Т Т Т, чохли покупляв. І одне, що хочу, це сидіння взяти, в мене є ще матеріал, ось такий кожзам. Хочу взяти такі картонки і поробити, ну, щоб це все гарно зашити. Сьогодні півдня займалися тим, що е, окомплектовували машину, тобто гачок, всякі інструменти. Зараз вам, кстати, і достану їх, покажу, що в мене тут є. Маю такого ящичка адерочного, і в ньому тут багато всього. Тут пласкогубчики, тут проводка, взяв паяльничок, бо є двісті двадцять в машині преобразователь, два молоточка, ключі. От. Тут таке саме необхідне. Там, допустим, взяв предохранителі, що були, якийсь дротик, як без дротика і без ізоленти. Друга сторона машини, тобто пасажирська. Тут якусь мильничку я зробив, запах, і тут будуть всякі там е, догляди за салоном. Е, тут зробив таку мийничку, аби фари, стопи помити, коли вони будуть в пилюці, само собою домкрат, ключі, щоб кабіну підняти. То в нас буде імпровізована кухня, одна з кухонь, м'ясорубка, газовий балон, щоб воду нагріти десь на чай, три щотки і головки на девольт. Ось такий буде комплект. І тут у нас штрих-код пробивають іменно на полі у нас. Ну, це я вам потім розкажу вже на полі. От. Піду ще покажу Юрину машину, бо татина вже теж закінчена, поприбирав. Підсвітку він сюди не хоче чіпляти, так як я от балку вчепив. По цих двох машинках вже теж все більш-менш зроблено. Юрка зараз тут теж щось там оглядає, дивиться, щось підв'язує, що там треба. От, допустим, роздивилися ми, що потрібно підв'язати. От є камера велосипедна. От, підв'язали шланга. Тут шланг не підв'язаний. Хочемо теж підв'язати, бо падає аж туди до, до кардана. Тут вже теж батько ходить, укомплектовує. Крючок, те, те, якісь тут будуть спасателі. Взяли тут крокодильчики, аби там, якщо акумулятор сяде, додати. От, та й тут теж все вже гарненько, вже штори вчепилися. От, правда, немає ще от заглушечка, але заглушечка є, просто поставити потрібно.
Е, Розтентували ми брезенти, подивилися по брезентах, чи немає е, дірок, е, чи клеїти, чи не клеїти, все гарненько, все чотенько. Так, шоферів буде душики, а ми з батьком <laughs> будемо вже до них ходити, митися. Цей, все, цей процес теж вам все покажу, за що я вам говорю. Все буду знімати і все покажу. Так, Юрка тут теж по документах, по тому всьому. От, поробили техогляди, поробили страховки. Ну, все-все-все зробили. От, карти, ну, все, все вроді би таке, як хотіли, та, та й встигали зробити. Завтра подзвонили, їдемо на е, огляд автомобілів, тобто МХПовська охрана буде оглядати автомобілі, ставити пломби, де будуть пломбіруватися, дивитися тентовки, верніш тенти, які там, чи дири є, чи немає. І так як я вам казав, ще треба зараз троса. Троса ми кинули на всіх машинах. Тут стоїть від, від штори трос, правда, він зараз схований, тут не дуже його видно. От. А так в цілому все поробили. Розробити там запаски, щоб відкручувалися, подивитись до того, до того. Таким і зараз займаємося. То Юрко цим займається, а я йду до е, свого прицепа, буду зачищати раму і покажу заодно вам, як я це буду робити. Переїхав я на територію, бо немає світла в нас по вулиці, верніш по самому містечку. От, то нема смислу стояти там на подвір'ї, мішати всім. От, погрунтував я там, де зміг, і там, де бачив, от ці шви по, по, позамазував, е, замазував помазком, бо не хотів пульвером брати через те, що тут крила, а крила знімати, то прийняв я рішення взяти його ось так погрунтувати.
Верніше загрунтувати з однієї сторони, та й так само з другої сторони. Це я там, де ржавчина була, а тут його ґрунт так і я залишив. От трошки там загрунтував, от видно. І буду теж помазком красити. Аби крила не, не помастити, хай вони так і будуть в такому чорному кольорі. То наготував я краски, наготував пензлика та й буду красити. Ще десь треба колись зібратися, ту смолу всю поздирати, десь нагрівати його чи здирати, навіть не знаю як. Але для рами то антикорозія. Закінчив я красіння, трошки щось там, драбинку попідкрашував, те, те. В основному тут шви позакрашував, аби воно ржавчиною не кидалося так, як воно було. От такі всякі моменти, де воно потертості було, то все замазав. От тут отак вийшло, ці тримачі крил. Тут у нас е, проварка була через те, що це, так як я розказував в якомусь то відео, не, не могли вони розчитати. І воно їм давило і продавило раму, так аж стягнуло туди. Так що тут такий їхній косяк. От. І ось тут я по, попідкрашував це все. Трошки попрацювали, а тепер можна зайнятися хобі. Трошки виїхав покататися, аби отримати дозу адреналіну до жнив, бо зараз поїдемо в жнива та й будемо працювати. А так хочеться і покататися. З прибором вже пізно ходити, бо маю металошукача, то вже пізно. От батько їздить з матір'ю на рибу, а я трошки покатаюся, хоч я теж і рибак. От, всім приємного перегляду.
Так, трошки я покатав. Ось тут надумав я сісти. Надумав сісти, що, блін, роботи собі додав. Зараз буду віддирати ці ріп'яшки такі маленькі. Фух, і одихаю. П'ю водичку. Верніше достаю водичку і буду показувати, яка тут красота. Блін, собі спокійно. Правда, немає напарника мені з ким кататися. А так то кайфово взагалі. От, зараз на ту ще сторону переїдемо, трошки покатаємо. Як добре, що з собою воду взяв. О, супер. Катання, але чуть треба не спішити, бо катання катанням, а так як дивлюся Влада тисячу ер ер, о, то там, ну там спорт, звісно, і там тих триста кілометрів на годину, це, це теж це торба. Тут хоч впадеш, покалічишся, а там, певне, що смерть. От якось так. Оце був впав, трошки руля покрутив, то зараз невдобно кататися. От, а напарника немає вигнути. Тут ще раніше з прибором ходив, от поверху. Тут десь якісь війська стояли, бо багато пуговиць є, таких військових монетки, монетки такі десь тисяча вісімсоті, от дев'ятсоті, ще срібні попадалися в мене. Десь, якщо нагадаюся, то зніму вам відео, покажу. У мене вони ще є в колекції. От, правда, москальські, але, але, але. То через те й вони не ціняться. Трошки я туристом побуду, моцика лишаємо тут, а сам переходжу на, на ту сторону. От тут треба зійти і перейти на ту сторону. Кстати, поки йшов, верніше, збирався йти, подзвонив батько, зараз з мамою їде на поле до сої, будемо кропити, верніше підживлювати. Ось подзвонили наші друзі, фермера, то дядь Сережа їде до нас кропити. То мені якраз чітко. Правда, тут мережі не дуже, але ще годинку з вами побуду тут, трошки познімаю вам. От, і ще вам по, по поле покажу, як там. Ось такий в мене сьогодні туризм. Опа.
Слизько. Фух. Правда, треба було моцика поставити, щоб видніше було, але вон сліди є, де я катав. Так що вас лишаю тут. Сам вертаюся туди. Ай-яй-яй, яка красота! Сам вертаюся туди. Фух. Трошки покатаю і познімаю вам. Класно. Тишина, можна крутити того моцика, щоб кричав. Їдемо. Вам лишаю рюкзака, а сам пішов на ту сторону. Приїхав я вже сюди. Ви знаєте, дивлюся я відоси, ну не може передати відео ті горбки. Ну не може, дивлюся такі якісь дітські, як горочки. Тако бру-бру-бру. Катаєшся. А там насправді такі, знаєте, емоції класні і ну, те, що треба. Фух, аж руки трохи трусяться. Покатався, зробив вон там полоси. Фух. Класно накатався. Зараз одихаю. Ще трошки, ну вже буду батьків чекати, поки вони там зберуться, та й, та й тоді в поле. Фух, я накатався, чекаю вже трактора і заодно роблю поломку. Отут в дженесіку такі поломки, що ця лапка. Коротше, не поломка, а я зломив цього вала основного, щоб мотора не розбирати, Діма тако завжди хімічить, щось додає, ставить ці китайські болти, ті китайські болти рвуться, ну таке, то сижу, бавлюсь. О, вже трактор їде. Так що зараз збираюся і вже зустрінемося на полі. Добралися ми вже до поля, зустрів я дядь Сережу по дорозі, та й вже підживлюємо сою. Їдемо, стали ще поки, бо форсуночка забилася, зараз перемиє, почище, та й будемо їхати далі працювати. Так. Вітру немає, така красота, вечір. От сьогодні все встиг. І коло машин попрацювали, покаталися, підживили сою. Яка красота. Трошки піду познімаю. Чик-чик-чик.
Я профіль знімаю, а не форсунки чи
<laughs> Це саме цікавіше, там падіння, ото я собі <laughs> з нього вставив ремонти.
гумат засох.
Так, все, працюємо. От і закінчився день. Те, що я перечислив, зробили. І вже сонечко сідає над селищем нашим. От, і будемо їхати відпочивати. Завтра у нас відповідальний день. Той акт огляду маємо зробити. Цілий день думав, як то воно називається, акт огляду. От. То у нас такий здоровий ставок. Є де кататися, тут ліса. Ну, класно, одним словом. Десь ще в планах е, куплю GoPro і буду знімати шльома. Бо от є камера в мене. Е, ось ця, але вона так, раз пише, раз не пише. То навіть не хочеться монтувати іменно з телефона з чотири ка на тисячу вісімсот. Так що наступний день через секунду. Всім доброго ранку, сьома година. Проснулися раніше до того акту огляду. Є лючок, але немає гайочок. Ну, типу, пломбіруватися воно має, аби ми нічого не вкрали і туди не залізли. І так само має бути на підйом кузова. Хоч то вчора можна було зробити, але вчора в нас вечір все й не було світла. От, то ми вирішили сьогодні зранку встати чуть-чуть раніше та зробити. Ось тут буде е, гайочка, ну, одним словом, зараз покажу. І чую, що воздух тікає з того сигналу. Вже я його два рази роблю, треба щось рішати з ним. Так, ми вже виїжджаємо. Юрко, тато. А цю машинку приїдемо, заберемо, бо немає зараз шофера. Трошки відлучився. Все, помаленьку їдемо. Та й вже там покажу. Приїхали ми вже на територію, будемо робити той акт огляд. Тут очередь, ми вже якісь сьомі, восьмі. Цю машинку підігнав ближче, хотіли заправитися, але е, начальство каже, перше е, проходимо акт огляду, а потім заливаємо солярку. То таким принципом і працюємо. Всі позатентовані, вони там далі проходять, а, а ми тут шаримося в холодку, бо вже ж вони раз то жарче та жарче. Так, зараз ще трошки буде наша очередь. Всі машини, які проходять, так і виїжджають, розвертаються та виїжджають. От зараз Коломоєць проходить, Ігор, і тоді вже ми. От, зараз покажу нашу машинку. Тут всі щось дивляться, щось там підроблюють. Коротше, двіж повним ходом. О, ми свої тут поставили, хотіли, так як я казав, заправитися. Але зараз проходимо от на три машинки. Четверта вже в кінці буде. Позаганяємо ті, а потім четвертою пройдемо. Так, акт огляду є. Вже на чотири машинки. І навігацію поставили. Навігацію ставлять під акумулятори. Це вже я закрив його. Передивилися тут все, що нормально. І зараз покажу ще, ззаді пломби поставили. Верніш пломбу. Бо в мене тут один лючок. Тут його треба буде гарно. Пломба номерна. От, і гарно його зав'яжемо.
Пломбуватися буде машина ще на загрузці. Ти загрузився, запломбувався і собі печеш. Будемо заправлятися. Так, ой, все, голосно. Га. Юрко вже заправляється. Покажу. Зараз заправляємо машинки та будемо їхати додому щось коло машин робити. Ми з Юрком їдемо. Остальні проходять так і той акт огляду. Що в мене тут по, по помилках. О, та й, та й що? Та й зараз ще приїдемо татиного заберемо, та й буде добре воно все. О, так що їдемо на базу. Добрались додому. Юрко осваює нового прицепа, бо в нього був коротенький. То думаю, хоч можна передом сюди, сюди на стройку заїжджати. Але кажу, їдь задком, потренуйся чуть-чуть, я тебе покерую. Ні-ні-ні, ні. Давай, давай. Тільки не в той. О, так, так. Чітко, чітко. О, молодець. Чітко заходить. Поняття має. О, красавчик. Ще чуть-чуть туди. Ще чуть-чуть туди. От. Ні, шарить, куди колеса крутити. Ну, зараз не шарить. Так, одним словом. Він заїжджає коло мої ставить. Ай-яй-яй. Самотня стоїть. Самотня. Так, добренько. А ми їдемо зараз по татину машинку. І знову я тут. Татину машинку забираю. Юрка вольваком спереду, а батько лишається з цією вольветою. Сюди ще, так як я казав, навігацію мають поставити. Ну і ще, певне, дозаправиться. От. Та й, та й на сьогодні все. А чого все? Бо ділося світло і немає вже щось робити, бо хотіли там дещо попідпаювати. Одним словом, на сьогодні хорош. Йду вам монтувати відео. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.